А чи знали ви, що сам Господь говорить про те, що релігія – це зло? І тут вже, я не знаю, треба бути уважнішим, тому що ми всі звикли, що якщо ми хочемо наблизитись до Бога, нам потрібна якась релігія. І Господь у своєму слові дуже чітко каже, що йому релігія не потрібна, йому потрібна любов. Він облічає багатьох людей в тому, що вони загрязли в релігії, вони можуть виконувати все відповідно до закону, робити якісь діла. Але це, знаєте, вже виглядає як ринкові відносини, що от я тобі, Боже, зроблю це, а ти мені за це, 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 це. Але так це не працює. Тому що Господь, він каже про те, що якщо ви не маєте до мене любові і робите це не з любові, а робите це просто от тому, що треба, або з якихось інших мотивів, можуть бути абсолютно інші мотиви. Ти можеш поклонятися абсолютно іншому. Про це Господь дуже чітко от стверджує, що я вас не знаю, ви чиїсь інші. Можемо бути, я знаю по собі, я можу для Бога все робити, але моє серце може належати просто чомусь іншому, якимось гріхам, якесь ідолопоклонство і так далі. І це дійсно страшно. І просто Господь нас потім не прийме. Тому найперше, що нам потрібно, це любов. А релігія, як сказав Господь, це сатанізм.